Стикалися з тим, що ваші долари не хочуть приймати на обмін? Думаєте, це через старий дизайн чи, можливо, змова обмінників? З повномасштабним вторгненням в Україні загострилася проблема з обміном старих доларових купюр. Багато українців скаржаться, що обмінники та банки відмовляються приймати долари старого зразка або пропонують обміняти їх з певною комісією. Спробуємо розібратись, в чому причина такої ситуації та як вона впливає на валютний ринок України. А поки підпишіться на канал «Економічної правди», щоб не пропустити наступні відео. Старими доларами в Україні зазвичай називають купюри, випущені до дві тисячі шостого року. Їх ще називають білими через переважаючий білий колір банкнот або зеленими за традицією, адже прообраз сьогоднішніх доларів у далекому тисяча вісімсот шістдесят першому році був надрукований саме зеленим кольором через відсутність іншої фарби, дешевизну зеленого барвника та його стійкість до зносу. В цьому відео, для зручності, ми будемо використовувати термінологію обмінників і називати ці долари білими. Нові ж або сині долари – це банкноти, випущені після дві тисячі шостого року, а саме в дві тисячі дев'ятому та дві тисячі сімнадцятому роках. Вони отримали таку назву через яскраво синю захисну смугу. Вважається, що саме ці купюри найбільш захищені від підробок. Ці банкноти мають низку відмінностей. Так, портрет і віньєтка Бенджаміна Франкліна на нових купюрах трохи більші і відсутня овальна рамка. Крім цього, для виготовлення паперу для банкнот використовують бавовну і льон, що надає їм легкої шорсткості. Розмір купюр теж трохи відрізняється. У червні дві тисячі двадцять четвертого року Національний банк України пояснював, що обмежень стосовно номіналу та року емісії банкнот іноземної валюти немає, і всі банкноти є законним платіжним засобом. Тобто всі американські долари, випущені з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, дійсні. Федеральна резервна система С Ш А не запроваджувала обмежені розрахунки такими банкнотами. Ба більше, в цій постанові вказано, що не тільки старі, а й навіть пошкоджені і зношені долари можуть бути обміняні. Проте, що б там ен бе у не казав, проблеми при обміні старих доларів ще виникають. Чи відмовляли у обміні вам? Напишіть нам у коментарях, а ми поки спробуємо розібратися, чому так відбувається. Зі сторони пропозиції валюти старих і пошкоджених доларів стало більше, ніж зазвичай. Адже люди, які тікали від війни чи виїздили з окупації, брали з собою все нажите, що могли. А враховуючи той факт, що наживалось воно роками, більшість доларів із заначок було саме старого зразка. Нерідко ці долари також були пошкоджені, адже, нагадую, люди тікали від війни. І в когось могла згоріти хата, і купюри могли постраждати від вогню, а в когось цю хату затопило, з проривом Каховської ГЕС, наприклад. І ці купюри постраждали від води і також були пошкоджені. Сюди можна віднести ще одну проблему. До повномасштабного вторгнення готівкову валюту завозили літаками. А після початку Великої війни і закриття авіапростору нових доларів на ринку ставало менше, а старих навпаки – більше.
Зі сторони ж попиту, то уявіть собі ситуацію, де особисто ви купуєте долари і вам дають пошкоджені або потерті купюри. Майже впевнена, що вам би це не сподобалось. Адже багато кому це не сподобалось, і люди просто не хотіли купувати старі чи пошкоджені банкноти, а нових і хрустких при цьому більше не ставало. Тож в якийсь момент, коли ситуація стала критичною, обмінники і придумали цей трюк з різним курсом, створюючи спекуляції на ринку та використовуючи ситуацію для отримання додаткового прибутку, встановлюючи комісії за обмін старих купюр. Ми вирішили самі спробувати обміняти старі долари, і ось що з цього вийшло.
Отже, ми відправляємося в обмінники е, дивитися, чи що нам скажуть з приводу синіх та зелених та білих доларів. І подивимося, чи поміняють нам долари дев'яносто шостого року, і запитаємо в обмінниках, що взагалі відбувається з обміном різних доларів.
Може, ви знаєте, чому їх не беруть?
Не мають їх брати. Машинка їх пропустила, стан нормальний.
Угу. Ну, сказали, що вони старі.
Ну, то вони так, то вони так хочуть.
А ви з таким не стикаєтесь взагалі, що, типу, не беруть якісь купюри?
Що ви кажете?
А ви не стикаєтесь з таким, що якісь купюри не беруть?
Ну, такий рік не всі хочуть купувати.
Не хочуть, да? Угу. Дякую дуже. Гарного дня. А це нові долари чи старі? Ага. А яка різниця між новими і старими? Ну, типу, який сенс в цьому?
Я не знаю, в останнє время всі стараються купляти нові, якщо там відходить, бо переживають, що е, білі, ну, потім менше, менше курс беруть.
Ага, тобто їх не беруть зараз, да? А якщо в мене є долари дев'яносто шостого, я їх не можу поміняти вже?
Можете по вікну.
По вікну? Ага, тобто ви їх приймаєте теж?
Да, звісно, ми приймаємо по вікну. О, сорок один, сорок.
Добрий день. А ви приймаєте такі долари? А це типу інший курс на них, да? А який звичайний курс? А, ну давайте. Угу.
Враховуючи, що вже згаданій постанові ен бе у чітко заявив, що всі долари США, випущені з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, є дійсними, банкам та обмінникам заборонено встановлювати обмеження щодо року випуску банкнот, відмова в обміні справжніх купюр є порушенням і може призвести до позбавлення ліцензії. То що має робити людина, якщо в обміні все ж відмовили, чи назвали якийсь інший курс для старих банкнот? Перше – це звернутися до керівництва банку або обмінника зі скаргою. Якщо ж проблема не вирішується, подати скаргу до Національного банку України. В ен бе у зазначає, що установам, які відмовляють в обміні, загрожують штрафи. ен бе у також обіцяє кваліфікувати це не лише як недотримання регуляторних вимог, а як потенційну ознаку шахрайської діяльності. Максимальні штрафи для банків зараз до чотирьохсот тисяч гривень, але за суттєві порушення їх планується збільшити. Для небанківських фінустанов, таких як обмінники, наприклад, це до п'яти відсотків від розміру власного капіталу. Крім штрафів, ен бе у може зупинити для фінустанови право здійснювати окремі види валютних операцій. Як відмова від обміну старих доларів впливає на валютний ринок? По-перше, створюється додатковий попит на нові купюри. По-друге, знижується довіра до доларів старого зразка. А по-третє, також можливе збільшення тіньового ринку обміну валют. Що ми можемо порадити нашим глядачам? Знайте свої права. Всі долари США є дійсними. Порівнюйте курси та умови обміну в різних установах. Не погоджуйтесь на невиправдано високі комісії. Звертайтесь до банків для обміну великих сум. Проблема з обміном старих доларів в Україні існує досі. І хоч ен бе у вживає заходів для врегулювання цієї ситуації, проте споживачам також варто бути обізнаними та відстоювати свої права. Не забудьте написати в коментарях, з якими проблемами під час обміну валют стикалися ви, а я на сьогодні прощаюся з вами. Поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися на канал. До нових зустрічей!